У центрі уваги триває. Дякую, що не перемикаєте. Україна відзначає День Героїв Небесної Сотні. У цьому ефірному блоці спілкуємось із аналітиками на тему політичних уроків. Чи гідно живемо після Революції Гідності? Починаємо з'ясовувати просто зараз. У нашій студії Олексій Толкачов, громадський діяч, правник. Вітаю вас у нашій студії. А також Володимир Іщенко, заступник директора Центру соціальних і трудових досліджень. Вітаю, дякую, що знайшли час та завітали до нас. Телефон прямого ефіру, за яким можна поставити запитання нашим гостям, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови. Отже, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ми чекаємо на ваші дзвінки. Пане Олексію, на вашу думку, чому от за рік і досі немає чітких відповідей, власне, хто стріляв тоді, от рік тому, і хто віддавав наказ?
Мені здається, що була певна ілюзія з самого початку Майдану, коли була вигідна легенда про те, що стріляв Янукович, її дуже тривалий час не хотіли розвіювати. Експертам, аналітикам, ті, хто мали взагалі досвід революційних перетворень, було зрозуміло, що було втручання третьої сили, і ті снайпери, які розстрілювали людей просто як на полюванні на Майдані, на Інститутській, що, скоріш за все, це були не люди Януковича, це була якась третя сторона, яка була зацікавлена остаточно дестабілізувати ситуацію в країні, перетворити її в хаос. Ну, чому не розслідували? У мене є запитання, от, наприклад, до міні-, до міністра внутрішніх справ, бо принаймні всередині власного відомства вони мали б провести розслідування. Чому тільки через рік, от до річниці, з'явилися заяви високоповажних наших чиновників з якимись даними? Для мене це загадка.
А ви що думаєте з цього приводу?
Ну, тут справді дивно, що вони з'явили.
Дійсно, от вигідно підтримувати міф, у який майже всі вірять.
Тут все залежить від того, що насправді відбулося і хто стріляв, і тоді ми зможемо розібратися, чому, власне, ми так довго чекали якихось результатів.
Чи це не міф?
Ну і, власне, це зараз лише якісь заяви про те, що Альфа показала там на те, що вона отримувала накази від Росії. Інше питання, що, мабуть, ці допити з Альфою були ще весною, от і чому їх приховували аж стільки. Ну, от у мене є, ну, знову ж таки, ми зараз можемо лише спекулювати, от, і висловлювати якісь здогадки. От, от одна зі здогадок, це те, це кілька публікацій, які з'явилися в західній пресі зовсім нещодавно, зокрема на бі бі сі, зокрема в німецькій газеті, якщо не помиляюся, Allgemeine Zeitung, які вказували на те, що постріли були також з боку майданівців, зокрема з консерваторії, от, з, з боку тих людей, які е, захопили, власне, з боку Майдану, які захопили консерваторію, почали ще вранці двадцятого лютого стріляти по Беркуту, який тоді був на Майдані Незалежності.
Угу. Угу.
От, і саме це спровокувало такий от дивний відступ Беркуту на гору по Інститутській.
А після чого от почався вже і розстріл. Ну і, власне, там публікували і фотографії тих людей, які зафіксували людей з Майдану зі зброєю в консерваторії. От, свідчення. От, тому, можливо, це от якась спроба відреагувати на такі дуже загрозливі для іміджу України публікації.
Власне, одна із вимог Майдану, так, це відкритість. Люди вимагали відкритої інформації, вимагали свого права на те, аби знати правду. І як ви думаєте, от особливо по відношенню до родичів загиблих, які сьогодні часто густо е, зазначають про те, що їм не зрозуміло взагалі, от, е, що робить слідство, тому що деякі родичі, така інформація є у засобах масової інформації, щойно до нас приходили активісти Майдану, які розповідають про те, що вони спілкуються із родичами загиблих героїв Небесної Сотні, які говорять про те, що ну, когось викликали на допити, когось викликали один раз, когось взагалі не викликали. А наскільки це посилює розчарування суспільства, на вашу думку, власне, у тому, що відбулося рік тому? От саме той факт, наскільки розслідування в тупіку фактично.
Ви знаєте, я б сказав, якби не було війни зараз з Росією, розчарування було б значно сильнішим.
Так.
А на сьогодні нас відволікають від внутрішнього розчарування. Якщо пам'ятаєте, Майдан збирався зі слоганами «досить терпіти».
Угу. Угу.
Що досить терпіти? Гривню по ві... долар по вісім гривень? Він тримався протягом всього президентства Януковича вісім гривень. Сьогодні ми річницю зустріли з доларом по тридцять гривень.
Так.
Але розчарування, воно, знаєте, стримується знову-таки станом необхідної напруженості у зв'язку із зовнішньою загрозою. Чи є у теперішньої влади бажання швидко вирішити конфлікт на Сході? Це питання, тому що деяким чиновникам, на моє особисте враження, війна на Сході є вигідною. Вона дозволяє так само дерибанити корупційні потоки, вона дозволяє так само продавати посади у владі, вона дозволяє не робити реформи, а народ весь цей час бігає і кричить «Путін ла-ла-ла-ла-ла» і збирається на якихось мітингах, когось засовує в сміттєві баки.
Слухайте, а це от, знаєте, от ми начебто так багато говоримо про те, що потрібно позбавитися нарешті від ярма Радянського Союзу, а от, в принципі, це ж таки навіть дуже радянський метод звинувачувати в усьому зовнішнього ворога, так? Там от, от винні завжди, приміром, Сполучені Штати.
Безперечно. Знаєте, ми дуже багато чого робимо як в Радянському Союзі. І от анонс ваших новин о двадцять першій годині вечора я побачив, що в суспільстві відбувається фетишизація Майдану. Там нагородили, там присвоїли героїв, мер зустрівся, вручив грамоту, зараз ще треба вулиці назвати героєм. І все. І буде чудово.
І люди можуть забути про те, що у них от, тарифи, які знову у квітні здорожчають. Ви думаєте, що от до якої пори це може діяти, на вашу думку? Сьогодні у нас, я вже говорила сьогодні під час ефіру, пенсія шістдесят доларів, зарплата сто п'ятдесят. Зараз, якою вона буде через тиждень, ще невідомо. Це найнижчий показник серед країн пострадянського простору.
Ми опинилися на самому дні.
Але
Мені здається, ще пару місяців люди витримають в такому напруженні, а далі буде якийсь вибух. Я його очікував.
Мені здається, і історія певною мірою циклічна. Те, що ми мали в лютому минулого року, це було повторення тисяча дев'ятсот сімнадцятого лютого, але я ще очікую і жовтневий переворот сімнадцятого року, який, ймовірно, станеться десь навесні чи влітку цього року. Це залежатиме від економічних показників, ну і загальнополітичної ситуації.
Ви підтримуєте те, що, на вашу думку, і це запитання, воно сьогодні дійсно у повітрі, скажімо так, стоїть. Чи можливий і як скоро це може відбутися, і що для цього потрібно третій так званий Майдан?
Ну, він для, для нього, для нього, скажімо так, є фактично всі об'єктивні підстави, і політичні, і економічні. Інше питання, скільки люди ще будуть вірити в те, що вони можуть, ну, скажімо, перемогти на війні. От, і скільки вони будуть вірити, що ситуація погіршиться лише тимчасово, а от потім настане нарешті покращення. От як тільки ця віра зникне у якоїсь критичної маси людей, то ми можемо очікувати, що буквально будь-який навіть незначний привід може підпалити всю країну.
Сьогодні ми говоримо так про те, що є так звана партія війни, так, і партія миру. І фактично і українці, які підтримували Майдан, теж, можна сказати, розділилися на два табори. Так? От ті, хто підтримує війну, і ті, хто не підтримує її. Ну, я кажу, підтримує війну, важко підтримувати війну, але от саме я маю на увазі вирішення конфлікту в, у воєнний спосіб. На вашу думку, от, прийнято вважати, що Майдан об'єднав українців. Чи насправді це сто відсотків так, чи ні?
Ні, мені здається, це не так, і навіть навпаки. Завжди соціальні зміни робить якась пасіонарна частина суспільства, це може бути п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків. Інші можуть або сприйняти, або чинити певний спротив.
Угу.
Мені здається, навіть під час Майдану, коли мільйони справді збиралися на площах, на вулицях, коли йшов потік гуманітарної допомоги сюди, на Майдан разом з покришками, чимало навіть киян, вони залишалися осторонь, вони просто чекали, поки все це закінчиться, щоб далі повернутися до свого звичного життя, ходити на роботу, ростити дітей, навчати їх і все те інше.
Угу.
Ем, мені здається, що і загострення, ті, та форма боротьби, загострена форма боротьби, яка сталася на Майдані, бо зброя була і з боку громадських активістів, і з боку спецпідрозділів, все це відгукнулося із надзвичайно загостреною боротьбою на Сході. Це начебто маятник. І чим сильніше він хитнувся в одну сторону, тим сильніше він хитнувся в іншу сторону.
Угу.
І система, яка була, Україна, держава, система, яка була в стані рівноважному, вона сьогодні пішла просто в рознос. Її коливає з одного боку в інший. І от те, що сталося на Майдані рік тому, я думав, що будуть святкувати, і у мене була відраза як до святкових якихось заходів, бо я перемоги як такої не бачу. Я бачу трагедію, яка Скажу грубо, вона зруйнувала країну стару, тепер має народитися нова країна, але вона ще не народилася. Ми зараз перебуваємо в періоді хаосу і руйнування ще старих структур. Чи може це протримається ще півроку, чи рік, це все залежатиме від того, наскільки громадяни швидко визріватимуть у власній свідомості до народження нової якості держави і країни.
Панове, є у нас додзвонювач. Добрий вечір. Зірвався, на жаль, дзвіночок. Давайте говорити про те, наскільки хоча б є чи немає певних кроків до виконання тих вимог. Пам'ятаєте, були такі собі вимоги Майдану. Отже, корупція і подолання корупції – це те, чого чи не найбільше прагнули люди, коли виходили хто із прапорами, хто із бруківкою, хто чим на Майдан Незалежності. Начебто у нас покликан, покликаний побороти корупцію орган, який все от створюється, створюється, я маю на увазі антикорупційне бюро. От, взагалі, на вашу думку, чи можна боротися з корупцією, створюючи ще певний антикорупційний вже орган? От такий механізм, він буде ефективний?
Ну як, я, я, я б взагалі поставив під питання, наскільки корупція є, вона є проблема, але наскільки це найбільша проблема в Україні.
Ну, так чомусь вважається, що це наша чи не найбільша біда, тому що про це найбільше говорять.
От, ну, от це, не, це, це, це теж частина проблеми, що у нас говорять лише про корупцію, але, скажімо, мало говорять про втечу капіталів в офшори.
Угу.
От, це, власне, можливо, найбільша частина грошей, які втрачає Україна, вона втрачається через можливість вивести прибутки в, на Кіпр, в першу чергу, і не платити з них податки. От як знайти, скажімо, механізм повернення, ну, принаймні припинення втечі капіталів, це велике питання. І от я ж не, не бачу якогось серйозного прогресу в уряді, хоча це от була б справді можливість і збільшити бюджет, і не так погіршувати рівень життя, і, можливо, стабілізувати національну валюту. От інше питання про власне зовнішній борг країни. Ну, от Греція зараз, наприклад, вимагає списання свого боргу перед Євросоюзом і займає дуже жорстку позицію. Чому таку позицію не займає український уряд? Чому тут ми зараз отримаємо цей сімнадцятимільярдний кредит від ем ве еф під жорсткі дуже умови скорочення бюджетників, підвищення кількаразове тарифів і так далі, тому подібне. А однак велика частина цього кредиту, знову ж таки, піде на виплату наших боргів. От вони не підуть на модернізацію, вони не підуть на інвестиції, вони не підуть на хоча б на втримання рівня життя, бо це вважається типу от, проїдання. Нібито виплатити просто західним банкірам – це кращий варіант. Чому такі питання не ставляться?
Слухайте, от я пам'ятаю, ще, власне, під час революції вже чинний прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявляв про те, що наші західні партнери, ну, дуже бажають нам допомогти. Тоді він говорив про сорок мільярдів доларів, які начебто Перепрошую, п'ятнадцять мільярдів доларів, які одразу от просто нам готові виділити. Власне, щось не те із ставленням наших західних партнерів до нас, що змінилося? Чи це просто от вже чинний тепер прем'єр-міністр не володів інформацією, чи просто не говорив правду?
Ні, ну це на, це на відповідальності Яценюка, що, що він обіцяв, але випадки, скажімо, якоїсь безумовної допомоги е, країнам, вони досить рідкі. От зараз е, те, що Джордж Сорос пропонував, що Захід має запропонувати Україні план Маршалу. От, що якийсь аналог, скажімо, після післявоєнної реконструкції для Європи. Зараз ми бачимо радше не план Маршалу, а радше от таку традиційну політику Міжнародного валютного фонду, яка, да, вони дають кредити, але під дуже-дуже жорсткі умови, які полягають якраз в тому, щоб е, ці гроші не витрачалися, власне, на, на населення. От.
От я пам'ятаю, знаєте, от настрої людей, власне, рік тому йшлося про що? От нам дадуть гроші, ну дуже часто це можна було просто від пересічних громадян почути. Нам дадуть гроші і ще нам дадуть людей, фахівців, які будуть контролювати, щоб ми ці гроші витратили куди треба, бо ми самі не знаємо, як що робити, як жити. Ну, то так це виглядало, начебто ми такі собі безпорадні, знаєте, діти, і ми бажаємо, аби нам допомогли, по-перше, грошима, і ще й навчили, як жити. Як ви думаєте, взагалі до цього варто було сподіватися, і чи можна на це сподіватися, і кому це потрібно?
Ви тут дуже правильно сформулювали настрої, які тоді панували, вони і зараз є. І я намагався аналізувати взагалі менталітет українського суспільства, є дуже сильно домінуючим комплекс меншовартості, нездарності самостійно навести лад в власній країні.
Угу.
Звідки він тягнеться, не знаю. Можливо, ще з Русі, коли варягів запрошували. Але для мене на сьогодні запрошення іноземців в уряд – це є повне визнання власної нікчемності, нездарності, нездатності навести порядок у власній країні. Для мене особисто це ганьба. Тоді, звісно, можливо, люди хотіли, але от знаєте, коли ви питаєте, чи ми змогли досягти якихось із цілей, які були заявлені на Майдані, я сумніваюся, що люди добре розуміли, чого вони хочуть.
Угу.
Вони хотіли повернення до парламентської республіки. Це абсурд, і це одна із шкідливих речей, яку ми сьогодні отримали в Україні. Бо люди обирають сильного президента, вимагають.
Вони хотіли, аби не стало Януковича. Ну, от Януковича не стало.
Да, знаєте, Януковича не стало, зробили парламентську республіку, щоб більше Януковича не було, а після цього обирають президента, від якого очікують сильних рішучих кроків, щоб він і країною керував і вів нас на майбутнє. Вибачте, ви ж позбавили його повноважень, він ж тепер не може керувати країною. І знаєте, якісь такі суперечливі абсолютно речі, я б з колегою погодився стосовно корупції. Це не проблема і це не є причина, це є тільки наслідок нашої недосконалої системи. Без корупції неможливо лікуватися в наших закладах охорони здоров'я. Без корупції неможливо вести бізнес, без корупції неможливо будинки будувати в цій країні.
І як буде працювати лікар або даїшник, який отримує мінімальну заробітну платню? Він буде чесним ніколи. І нам люстратори зараз говорять, що треба всіх вигнати суддів, набрати нових. На яку заробітну платню? На ту ж саму? Це абсурд.
Панове, є у нас дзвіночок. Вітаю, говоріть дуже коротко.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, якщо у нас за рік було чотири міністра оборони, три прокурора, в Міністерстві оборони безлад, в Генштабі, про що можна говорити? За бездіяльність влади хто там буде відповідати?
Дуже дякуємо.
Реформ ніяких, нічого.
Дякуємо. Прокоментуємо після короткої паузи. Залишайтеся з нами, буде цікаво. З вами знову програма «У центрі уваги». Дякую, що не перемикаєте. У річницю Революції Гідності говоримо про політичні уроки. У нашій студії Олексій Толкачов, громадський діяч, правник, а також Володимир Іщенко, заступник директора Центру соціальних і трудових досліджень. Телефон прямого ефіру, за яким можна поставити запитання нашим гостям, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови. Отже, ми, власне, почули від нашої телеглядачки таку собі ремарку про те, що про що можна говорити, коли в країні за півроку змінюються так часто і міністр оборони у воєнний час, так, і про кадри давайте поговоримо. І ви сказали, що це ганьба для України, коли залучають так, аж так багато так, іноземних фахівців. І, власне, ніхто так не піднімає питання про те, що може взагалі от, державна таємниця, є таке поняття, і що з цим робити, і як у разі, якщо людина просто собі скаже, там, папа, я поїхав додому. А під час подій на Майдані, наче так ми багато бачили і чули е, креативних, досвідчених е, молодих фахівців, які, от, здавалося, принаймні, могли би щось зробити, могли би щось змінити. Але е, сталося те, що сталося, і, ну, чесно кажучи, дуже мало таких людей ми нині можемо побачити і в уряді, і в парламенті. Чому так, на вашу думку?
Мені здається, що з одного боку не було бачення, що робити з країною після революції, тому не формувалася під це команда. А коли немає стратегічного бачення, куди ми йдемо, то тоді питання, з ким ми йдемо, вирішується, хто кому кум, брат, сват, хто кому довіряє. І скільки б на сьогодні наші військові, експерти не критикували Муженка, начальника Генштабу, його не змінить Порошенко. Тому що, ймовірно, ця персона вигідна просто президентові. Чому? Ну, уявіть сьогодні успішного військового на посаді начальника Генштабу. Він ж своєю славою затьмарить Яценюка і Порошенка. Це буде майбутній е, лідер нової революції в країні. Тому питання в тому, чи нашій владі треба кудись країну привести, чи їм треба так само зберігати контроль з імітацією реформ для того, щоб суспільство було в заспокоєному стані і не дуже сильно волало про те, що в країні нічого не змінюється.
Угу.
Пане Володимире, ви як думаєте, от політично грамотними українці стають із час, часом чи ні? От у нас було е, аж два волевиявлення, так, за останній час, президентські та парламентські вибори. У нас, як і раніше, голосують за лозунги чи е, за конкретні пропозиції? Чи взагалі у нас е, в масі люди цікавляться, там, приміром, політичними програмами е, пар- партій?
Ну, я б не сказав, що щось в цьому плані принципово змінилося. От, е, ну, чи справді була якась серйозна дискусія між, скажімо, там, програмою Блоку Порошенка, чи Народним фронтом, чи там Самопоміччю, і чи радше вони орієнтувалися на, ну, на, власне, на традиційні методи.
Угу. Тобто емоціями, як і раніше, керуються люди?
Тобто, коли у нас раніше брали в список там футболістів і співачок, от зараз взяли комбатів. От, і, власне, подібні методики, технології електоральної боротьби. От, а щось в плані, скажімо, ну, от сам, сам, саме сама проблема з Майданом, да, от ми називаємо його революцією, але чи справді чи це була революція, чи стояла за цим якась ідеологія, яка передбачає радикальну зміну суспільства? А, це також пов'язано із от питанням від нашого слухача про некомпетентних міністрів і прокурорів. Справжня революція, вона приводить, призводить, призводить до шаленої вертикальної мобільності. Люди з низів, талановиті люди, приходять на саму гору. Можемо згадати, наприклад, Наполеона, який був фактично ніким, став володарем там половини Європи, власне, через революційний процес у Франції. От таких прикладів можна наводити в, в купу і, власне, і в російській, і в українській історії. Але під, під час Майдану нічого такого не трапилося. Стара еліта, вона залишається і залишаються ті самі структури, які, ну, просто і не пропускають людей. І є також дуже проста причина, чому креативні фахівці не йдуть в уряд, їм там будуть платити дві-три тисячі гривень максимум, як спеціалістам. На, на ці гроші, тим більше при такій економічній ситуації, ніхто з освічених людей просто не піде.
От взагалі теж така виходить цікава ситуація. З одного боку, начебто українці, е, ну, дуже часто від людей можна почути, давайте боротися із корупцією. З іншого, з іншої сторони, коли люди чують про те, що треба підвищити зарплати е, чиновникам, шалений опір. А як це? От у нас така, ну, в принципі, це можна зрозуміти, люди, а, образа у людей, так.
Образа у людей, образа на чиновників, що вони жирують біля корита, але якщо їм не заплатити нормальну зарплатню, то їм нічого і не залишиться, окрім як їсти з того корита, їсти з того бюджету, куди ми платимо всі. Ви знаєте, дивлячись на ефективність нашої державної машини, я розумів, що навіть коли приймали бюджет, я вперше зрозумів, що Яценюк країну більше не керує. У нас країна не керована.
Вони вводять податок на нерухомість, але вони і приблизно навіть не знають, скільки нерухомості у людей в країні. Немає ні баз даних, немає статистичної інформації. Різняться зараз показники, скільки ми втратили а, виробничого потенціалу через війну на Донбасі. Ніхто не може навести чіткі цифри. Як тоді можна керувати країною, якщо вони навіть не знають вихідних показників? Вони не можуть людей мобілізувати в армію, бо людина прописана за однією адресою, проживає в іншій, і ніхто не знає, де ця людина. Розумієте, країна перебуває в стані абсолютного хаосу. Ми ще тільки імітуємо керованість цією державою, начебто ми керуємо ще машинним відділенням на «Титаніку», але гвинти вже давним-давно стирчать над водою і корабель тоне. Коли він потоне остаточно, ну це під питанням. Що ще дозволяє не робити ця влада, на відміну від попередньої злочинної, та крала заводами. Вона забирала заводи, території, вона розподіляла сфери впливу. Ця влада вже розуміє, що вона тривалий час не протримається, тому бажано забирати все кешем. І саме в цьому я і вбачаю причину обвалу гривні, тому що рефінансування комерційних банків, яке було вже проведено за останній рік, це безпрецедентне рефінансування. І навряд чи банки пускали ці гроші на кредитування реального сектору. Вони пускали його на міжбанківський валютний ринок, скуповували валюту і вимивали її з країни. А віддуваємося за все це ми з вами.
Панове, з чого, власне, все починалося? Так, із підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. От нині угоду нібито підписано, але лише половина країн Є С її ратифікували, і перспектива повноцінного членства в Є С, власне, вона така, ну, дуже-дуже туманна, якщо можна так сказати, як і питання про те, коли українці зможуть без віз їздити до Європи. А, як ви думаєте, за рік після революції наші, ну, як каже наш прем'єр-міністр, західні партнери розчарувалися в нас, в нашій спроможності, приміром, робити реформи, чи нас просто там, ну, і не хотіли, якщо можна так сказати? Як ви думаєте?
Я думаю, що однозначно другий варіант. Тобто просто є дуже сильні ілюзії щодо Європи в Україні і мало підставні насправді.
Угу.
Ну, для, напевно, для багатьох людей це Європа була в якийсь момент от, е, мрією, да? От, е, які, якимось таким, от, да, да, власне, власне.
Ну так ми ви чуємо там європейські цінності, європейський рівень, європейське
Європейський ремонт.
Да, такий от рай на землі, да, от куди ми вступимо і вирішимо свої основні проблеми.
життя, так, <laughs> так, європейський ремонт.
Ну, там ще був на Сході наш старший брат, який взагалі Мордор. От. І е, нічого раціонального у цій логіці насправді немає. І нам треба, треба ще долати її.
Панове, власне, дякую, що завітали до нас. Зараз тут епіцентр подій на Майдані Незалежності, де зараз тривають жалобні заходи. Саме сюди, за, туди ми зараз переносимося і можемо дивитися те, що відбувається на Майдані Незалежності.